Дівчина зрозуміла, що ці двоє взагалі не рейнджери.
То хто ви такі?
І вони, щоб вона не переймалася, пояснили, що тут потенційно також міг зникнути і їх батько, тому ось вони його і шукають.
І я ніколи ще не був такий чесний з жінкою.
У лісі Сем починає розуміти, що вони мають справу з Віндіго, істотою, яка втратила людську подобу через споживання людського м'яса, тобто через канібалізм. Вінчестер намагається переконати пошукову групу повернутися до міста, але Хейлі налаштована рішуче знайти брата. Ще Сем, до речі, протягом певного періоду часу буде постійно сваритися з братом з приводу того, навіщо вони взагалі займаються полюваннями, якщо і так зрозуміло, що батька тут немає. І мотивація Діна, як ви можете здогадатися, врятувати всіх, кого можна, бо так би зробив їх батько.
Думаю, він хоче, щоб ми продовжили його справу. Людей рятувати, тварюк полювати. Сімейний бізнес.
Ось, але не переймайтеся, вінчестери ще довго будуть сратися на цьому та подібних підґрунтях. Трохи пізніше Вендіго вбиває провідника, якого найняла Хейлі, а також затаскує дівчину та Діна у своє лігво. За них не переймайтеся, Вендіго взагалі мав бути у сплячці, і вони тримають свою їжу про запас, тому героям нічого не загрожує.